Я Олександр Долгополов, в минулому 13-та ракетка світу, а зараз військовослужбовець ЗСУ. Знов всіх вітаю. Ви вже стали сильніше. І ми переходимо на другий етап наших відео. Ви вже знаходитесь на БЗВП. На цьому етапі ми сконцентруємося на статиці і на балансі, бо це важливо і просто для ваших рухів, і особливо, якщо вам треба вести вогонь або щось таке. Якщо це незвичні для вас позиції, то починає тремтіти тіло, і ми це спробуємо виправити. Готові? Пішли? Кор. В різних варіаціях. Перша вправа. Сідаємо в стілець, 90 градусів тримаємо на ногах. Прицілюємось і так бажано простояти хвилину. Якщо важко, робіть менше. 3 рази робимо. Кожну хвилину ми міняємо руки, бо іноді треба працювати лівою рукою. Відпочинок між вправами 1 хвилина. Готові? Тут у нас майже те саме, тільки ви стоїте в випаді і прицілюєтесь. Статика і рук, статика ніг. Стоїмо хвилину на кожну ногу. І як міняєте ноги, міняйте і руки. Одна хвилина на кожну ногу і так 3 підходи. Тобто 6 підходів по хвилині. Коли міняєте ноги, міняйте і руку. Хвилину відпочиваємо. Продовжуємо. Тут ми робимо і статику, і баланс. Робимо стрибок, замираємо на декілька секунд, прицілюємось. Стрибок, прицілюємось. Стрибок, прицілюємось. На кожну ногу по 7 разів, 3 підходи. Відпочиваємо по одній хвилині.